На Рівненщині дівчина померла на дискотеці, вдавившись жувальною гумкою. Сталося це у селі Зносичі Сарненського району. Загиблій було 19 років. Вона разом з друзями відпочивала у сільському клубі. Раптом їй стало зле і вона впала. За лічені хвилини померла. Медики, які приїхали на виклик, констатували лише смерть. Спершу всі подумали, що дівчина загинула від серцевого нападу. Втім, після розтину стало відомо, що 19-річна Марія померла від удушення жувальною гумкою, яка потрапила у дихальні шляхи. Експертиза також встановила, що дівчина була тверезою. Саму загиблу та її родину характеризують у селі як благополучну. У 19-річної Марії залишилось ще троє сестер. Правоохоронці дану подію кваліфікують як нещасний випадок.
Під час одного з танців сталася така пригода, що дівчина впала, втратила свідомість, її однолітки подумали, що їй зле, тому що дівчина хворіла на серце. Незадовго до цієї події їй зробили операцію на серці. Визвали швидку, яка, на жаль, приїхавши, вже констатувала смерть потерпілої. Зроблено вже розтин. Відомо, що смерть настала від перекриття дихальних шляхів гумкою.